І знову привіт! Це вже у нас друга частина майстер-класу. Силянку плетемо на основі взорів Донеччини. До цього моменту ви повинні були проплести повністю першу частину силяночки. Ось цей от поясочок, скажімо так, верхній. І зараз я вам покажу, що ми робимо далі. Заселяємо спочатку ниточку в голочку нову і набираємо бісеринки. Отже, набір починається з восьми червоних бісерин. Ось. Далі йде одна сіра, одна біла, одна сіра, одинадцять червоних, одна сіра, одна біла, одна сіра та одна червона. Відповідно, тут у нас вгорі початок, внизу закінчення однією червоною бісериною закінчиться набір. І тепер що ми робимо? Ми повинні пропустити ось цю останню червону, потім оці сірі, білі, сірі. І отут у нас іде одинадцять червоних бісерин. Якщо рахувати згори донизу, то, то ось цю другу червону після сірої бісерини ми повинні повернутися. Ось тут, бачите? У нас має вийти з вами петелечка. Ось так має виглядати у нас петелька. Можна відразу її покрутити на місце тією стороною, що нам потрібно. І тоді ми повинні набрати п'ять червоних бісерин. Так як тепер у нас вічка йдуть ось на п'ять бісерин, то, відповідно, ми повинні по п'ять бісерин набирати і по п'ять на протилежній стороні пропускати. В шосту проходимо, це ось ця друга червона після сірої бісерини. Тепер набираємо одну червону, одну сіру, одну білу, одну сіру, одну червону. І знову ми повинні пройти в шосту бісерину, це ось ця остання червона.
Маємо відразу, бачите, готовий перший рядочок. Далі я зав'язую кінці нитки між собою на вузлик, щоб робота мені не з'їжджала. І тепер я добираю іще дві червоні бісерини і будемо підшивати їх до нашого цього першого поясочку. Ось беремо наш кінець і в сторону роботи, від кінця до роботи, ось в ту сторону, ми отак голочкою проходимо через червону бісерину. У нас тут внизу є п'ять вільних бісерин, відповідно, ми завжди в третю будемо проходити. В даному випадку це от якраз ось ця червона. Тепер я набираю чотири червоні бісерини та одну сіру. І ми будемо опускатися донизу, проходимо через ось цю білу бісерину, підтягуємо, набираємо одну сіру бісерину та чотири червоні. І проходимо в шосту бісерину, це у нас ось ця червона посередині наступного нашого вічка. У вічку п'ять бісерин, відповідно, це третя червона. Можна легко вирахувати. Набираємо чотири червоні, одна сіра і проходимо в ось цю білу бісерину. Тепер набираємо одну сіру бісерину та дев'ять червоних. І ми будемо повертатися з вами вгору, і незважаючи на те, що ми набрали дев'ять бісерин, ми все одно будемо проходити через третю бісерину, ось цю. Бачите, вона йде посередині вічка попереднього. Формуємо чергову таку петелечку внизу, підтягуємо, набираємо одну білу, одну темно-червону, одну чорну, одну темно-червону та одну білу. І тепер проходимо ось цю передостанню червону перед сірою бісериною. Підтягнули, набираємо п'ять червоних бісерин, І проходимо в ось цю другу червону. Тоді набираємо одну білу, одну чорну і проходимо в третю чорну ось так в бік. Набираємо одну чорну, одну білу, три червоні і будемо опускатися донизу, проходимо через ось цю червону бісерину посередині наступного вічка. Підтягуємо. Далі набираємо три червоні, одна біла, одна темно-червона і проходимо в чорну бісерину. Одна темно-червона, одна біла, три червоні і проходимо в ось цю третю червону в нашій петелечці, або просто в шосту бісерину, як вам зручніше орієнтуватись. Набираємо шість червоних бісерин, одну сіру, одну білу, одну сіру та ще одну червону. У нас має бути ось такий набір. І ми проходимо ось так вгору через ось цю останню червону перед білою бісериною. Далі набираємо п'ять червоних і проходимо в ось цю першу червону після білої бісерини. Одна червона, одна сіра, одна біла, одна сіра, одна червона. Набрали і проходимо в останню червону бісерину перед білою.
Добираємо дві червоні і проходимо в бік отак через червону бісерину ось цю. Тепер набираємо чотири червоні та одну сіру. Опускаємось донизу, проходимо через білу бісерину. Набираємо одну сіру, чотири червоні і проходимо в червону посередині наступного вічка нашого. чотири червоні, одна сіра і проходимо в білу бісерину. Тут внизу ми набираємо одну сіру бісерину та дев'ять червоних. І будемо повертатися вгору через ось цю другу червону бісерину. Тоді набираємо одну червону, одну сіру, одну білу, одну сіру та ще одну червону бісерину. І ми проходимо через передостанню червону. Набираємо п'ять червоних бісерин і проходимо в ось цю другу червону. Тепер набираємо дві білі і проходимо в бік через ось цю темно-червону бісерину перед сірими. Маємо ще один готовий рядочок. Отак у нас виглядає наше плетіння другого етапу. І тепер я покажу вам, як плести рапорт.
Рапорт у нас починається з набору трьох темно-червоних бісерин та двох білих. А проходимо ми в червону бісерину посередині нашого вічка попереднього, бо ми опускаємось донизу. Набираємо чотири червоні та одну сіру бісерину і проходимо в білу. Одна сіра, чотири червоні. І ми повинні отут в петельці в третю червону бісерину пройти, ну або просто від початку в шосту бісерину. Як ви там орієнтуєтесь, дві білі, одна чорна, п'ять темно-червоних, одна чорна та одна біла. Набрали, і ми повинні через ось цю передостанню червону повернутися вгору. Тепер набираємо п'ять червоних бісерин, проходимо в другу червону після сірої, дві білі, три темно-червоні і проходимо в першу темно-червону бісерину. Дві сірі бісерини набираємо і проходимо в бік через ось цю червону третю. Набираємо дві сірі бісерини, три темно-червоні і донизу проходимо через останню темно-червону перед білими, дві білі, три червоні І проходимо в червону посередині наступного вічка. Три червоні набираємо, одну білу та одну чорну бісерину і проходимо в першу темно-червону. Набираємо чотири темно-червоні бісерини, одну чорну, дві білі та три червоні. І повертаємось вгору через першу червону бісерину. Набираємо одну червону, одну сіру, одну білу, одну сіру, одну червону і проходимо через ось цю останню червону перед білими бісеринами. Тепер набираємо три червоні бісерини та дві білі і проходимо через ось цю останню темно-червону. Дві темно-червоні набираємо і проходимо через темно-червону в бік. Набираємо дві білі, три червоні і через червону першу повертаємося згори донизу. Чотири червоні, одна сіра і проходимо в білу бісерину, одна сіра, чотири червоні і проходимо в останню червону перед білими бісеринами.
Набираємо шість червоних бісерин, одну сіру, одну білу, одну сіру і одну червону. І тепер ми вперед останню червону, ось тут перед сірими повинні знизу вгору повернутися. Набираємо п'ять червоних бісерин і через другу червону проходимо. Одна червона, одна сіра, одна біла, одна сіра, одна червона. Набрали і проходимо в останню червону бісерину. Набираємо дві червоні, проходимо в бік через червону бісерину. Тепер набираємо чотири червоні, одна сіра і через білу ось так донизу опускаємось. Одна сіра, чотири червоні і проходимо в червону посередині наступного нашого вічка. Набираємо чотири червоні, одна сіра і проходимо в білу бісерину. Тепер набираємо одну сіру бісерину та дев'ять червоних. І через ось цю другу червону ми піднімаємося вгору.
Зараз набираємо одну білу, одну темно-червону, одну чорну, одну темно-червону, одну білу і проходимо в передостанню червону бісерину. п'ять червоних набрали і проходимо в другу червону бісерину. Одна біла, одна чорна і проходимо в чорну в бік, ось цю третю. Набираємо одну чорну, одну білу, три червоні і проходимо через червону бісерину посередині нашого вічка або в третю червону. Три червоні, одна біла, одна темно-червона і проходимо в чорну бісерину. Так от. Набираємо одну темно-червону, одну білу, три червоні і проходимо в ось цю третю червону в петельці або в шосту бісерину. Тепер набираємо шість червоних бісерин, одну сіру, одну білу, одну сіру та одну червону. І повертаємося вгору, проходячи через ось цю останню червону бісерину перед білою. Набираємо п'ять червоних бісерин, Проходимо в першу червону після білої. Одна червона, одна сіра, одна біла, одна сіра, одна червона. Набрали і проходимо в останню червону. Далі дві червоні і проходимо в ось цю червону бісерину. Так от вбік. Наступний рядочок ми набираємо чотири червоні бісерини та одну сіру. І ми повинні пройти ось так згори донизу через білу бісерину. Одна сіра, чотири червоні. І проходимо в червону посередині наступного нашого вічка. Чотири червоні, одна сіра і проходимо в білу бісерину. Тепер набираємо одну сіру та дев'ять червоних бісерин. І будемо повертатися вгору, проходимо через ось цю другу червону. Набираємо одну червону, одну сіру, одну білу, одну сіру, одну червону і проходимо в передостанню червону бісерину. Набираємо п'ять червоних і проходимо в ось цю другу червону після сірої.
Тоді набираємо дві білі бісерини і проходимо в бік отак в темно-червону. І на цьому моменті ми закінчуємо плести наш рапорт. Тобто зараз ви повертаєтеся на початок плетіння рапорту і продовжуєте роботу самостійно. Після того, як я доплету, ви доплетете, вже зустрінемося в третій частині майстер-класу, і я вам покажу завершальну етап. Він буде вже не такий довгий. Я думаю, що ви впораєтеся. Я бажаю вам успіху і до зустрічі в наступній частині.